вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року вчителі, батьки учнів та випускники ліцею номер тридцять чотири прийшли до будинку міської ради на мітинг з вимогою переглянути результати конкурсу на посаду директора ліцею. За словами Тетяни Біляченко, вчительки ліцею номер тридцять чотири, на цю посаду претендують Світлана Краснолюдська, виконувачка обов'язків директора ліцею, та Інна Кравчук, вчителька англійської мови ліцею номер сімнадцять.
Ми вважаємо, що це було не зовсім об'єктивно. Влітку, коли всі люди у відпустках, в липні місяці був організований конкурс. Ми вважаємо, що недостатньо було поширено в засобах масової інформації про те, що наш заклад потребує посаду директора, і, відповідно, можливо, завдяки цьому було всього-навсього два кандидата. Це вчитель ліцею номер сімнадцять англійської мови і заступник директора з нашого закладу Світлана Анатолівна.
Ірина, мама учня ліцею номер тридцять чотири, говорить, що батьки ліцеїстів хочуть бачити на посаді керівника закладу Світлану Краснолюдську, яка виконує обов'язки директора.
Виконуюча обов'язки директора зробила для нашої школи дуже багато. Ми це бачимо. З двадцять четвертого року вона виконуюча обов'язки. В школі дійсно порядок, для школи все робиться, вона завжди йде на контакт. Ну, ми дійсно нею дуже задоволені.
Віктор Кузьмінський, вчитель хімії ліцею номер тридцять чотири, говорить, що деякі працівники навчального закладу готові звільнитися в разі призначення на посаду директора школи Інни Кравчук.
Вже е, замісники е, написали заяви на звільнення. Ну, вже написали, вони вже лежать. От. А вчителі, я не можу казати за всіх вчителів. От. Ну, будемо працювати, ми працюємо заради дітей, заради батьків цих дітей. А тому життя покаже, що ми будемо робити далі.
Світлана Краснолюдська каже, що не погоджується зі своєю поразкою в конкурсі на посаду директора ліцею номер тридцять чотири.
В п'ятницю, коли емоції стухли, це було боляче. Сьогодні я це вже прийняла і ну, це на совісті комісії. Тому не можу нічого сказати.
Суспільне звернулося за коментарем до Інни Кравчук, іншої претендентки на посаду директора ліцею. Жінка відмовилась від спілкування. Олександр Черняхович, член комісії з обрання директора ліцею номер тридцять чотири, каже, що конкурс був проведений згідно з регламентом.
Конкурс оприлюднений, велась трансляція. Згідно з законодавством ми все правильно зробили, ніяких заперечень немає.
Зі слів Світлани Ковтуненко, заступниці директора департаменту освіти Житомирської міської ради, конкурс на посаду директора ліцею номер тридцять чотири не завершений, бо остаточні результати не оголошені.
Давайте свої пропозиції. Це буде, ну точно вам можу сказати, наступить слідуючий конкурс, і відповідно знайдуться ті люди, які будуть незадоволені відповідно конкурсом, і скажуть, що та чи інша людина неправильно оцінила ті чи інші критерії. Ми з вами, вчителі, розуміємо, що це може бути так, тому що є кожна об'єктивність і суб'єктивність по даному рішенню.
О чотирнадцятій тридцять у телефонній розмові Суспільному Людмила Зубко, заступниця голови комісії з обрання директора ліцею номер тридцять чотири, сказала, що Інна Кравчук перемогла в конкурсі на посаду директора ліцею. Марія Кравчук, Надія Назарук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.